Добрий день, пані та панове. Мене звати Володимир Половський, і я вчитель історії та громадянської освіти наукового ліцею імені Миколи Сабата, а також директор цього музею високої освіти міста. Є ціла країна, Велика Британія, у якій дебати є інструментом прийняття важливих політичних рішень. Там цей механізм уже працює сотні років. І в Україні є невелика проблема. Люди не завжди вміють в здорову дискусію, вони не завжди здатні вислухати опонента. Саме з цією метою я активно просуваю такий навчальний інструмент, як дебати. У своїй роботі я використовую як і окремі фрагменти дебатних технологій в рамках конкретного уроку, так і повноцінну дебатну гру раунд на важливі суспільно-політичні проблеми. Також я є керівником гуртка «Дебати» Центру освітніх інновацій і автором власної програми під одноіменною назвою «Дебати», де я розкриваю зміст технології та основні елементи, які варто використовувати. Колеги, рекомендую та закликаю активно застосовувати у своїй роботі дискусійні методи та дебатні технології в широкому та вузькому значенні цього слова. Адже завдяки цим методам навчання ваші учні отримують додаткову мотивацію до вивчення тієї чи іншої теми, а ви отримаєте механізм, який працюватиме. Адже достатньо одного разу навчити методики ваших учнів, і вже на кожному наступному уроці ви зможете активно застосовувати ці методи.